Мої вітання. Поїхали. Так, дивимось такі гострі питання, як чи є загроза окупації Сум, доля Харкова? Ходять чутки, що місто готують до здачі. Таке саме питання по Запоріжжю і доля Херсонської області. Поїхали. Чи є загроза окупації Сум? Тобто, чи буде таке, що на Суми буде напад з боку Оркостану? Чи можливий напад на Суми? Ви знаєте що, я не можу сказати, що сумчанам нема чого переживати і нема за що хвилюватися. На жаль, я так сказати не можу. Чому? Доля Сум, ну давайте так, ми переможемо, все буде добре, це не обговорюється, але це кінечний результат. А ми зараз дивимося з вами повсякденне життя до цього результату. Тобто, доля Сум, нападуть, не нападуть, будуть спроби, залежить від домовленостей. Якщо та сторона, ви знаєте, що ми з вами дивимося вже останній тиждень, і все карти кажуть про те, що домовленість, домовленість зараз будуть вони на це йти, розмовляти і таке інше. Так от, коли ця домовленість з нашого боку не буде узгоджена, і ми не підемо на якісь там поступки, от тоді трошки поколотять Суми, Сумську область. Вони і так зараз це роблять. Ви знаєте про випадки ДРГ і знаєте про навіть смертельні моменти з приводу цього. Що робити сумчанам? Тобто, як краще? У людей діти, що робити? Вивозити, не вивозити, залишатися. Що робити сумчанам? Ой. Я завжди так кажу, береженого Бог береже. Якщо у вас є змога, шановні любі сумчани, звалити з міста, з області десь до кінця весни, то це буде непогано. Береженого Бог береже. Ще раз. Нехай нічого поганого не збувається. Я завжди про це прошу. Далі поїхали. Доля Харкова. Доля Харкова. Чи буде таке, донатик нам прилетів, 200 гривень, дякую дуже. Чи буде таке, що Харків здадуть? Угу.
Угу. Чергові вкиди, чергова маніпуляція. Ага, як здадуть, так і звільнять. Харків, Україна, Харків з нами, харківчані, дуже велике вам вітання, дуже велике вам кохання. Сьогодні у нас 14, до речі, давайте трошки відволічемося, 14 лютого, День закоханих, і прийнято в цей день відкривати свої серця і зізнаватися в коханні. Так ось я хочу це зробити зараз. Я хочу зізнатися в коханні своїй країні. Я дуже люблю свою країну. Я дуже люблю Збройні Сили України. Я вірю в нашу перемогу. Я знаю, що так воно і буде. Якщо ви хочете поздоровити наших хлопців і дівчат з сьогоднішнім днем, зізнатися їм в коханні, то найкраще зізнання – то донат. У коментарі, який буде закріплений, там всі реквізити є всіх карток банківських. Якщо ви їх не знайдете, зараз буде на екрані номер телефончику мого адміністратора. От якраз люди дзвонять. Телефончик адміністратора, ви там можете запросити картки для донату. Так що мої вітання, Харків з нами, Суми з нами, народ, все буде добре, треба протриматися, що ми з вами робимо. І окрема моя подяка і любов, знову ж таки, зізнання в коханні від мене всім людям, хто донатить, хто допомагає нашим захисникам. Вони це відчувають, я це відчуваю, і ви знаєте, що допомога йде прямо туди, де вона, ну, конче потрібна. Поїхали далі. Таке саме питання, що по чутках по здачі Запоріжжя. Щоб вони, блядь, давилися, і Сумами вдавилися, і Харковом, і Запоріжжям. Значить, Запоріжжя, доля Запоріжжя. Дуже сумно, що ми з вами дожили до тих днів, коли долю цілого міста, цілого народу, цілої країни можуть вирішувати якісь договорняки. Це сумно. І це зміниться. Це обов'язково зміниться. Так, значить, так, значить, так. Значить, що буде по Запоріжжю? У Запоріжжя буде нове керівництво, воєнне або адміністративне, не скажу, але нове точно буде. Запоріжжя, чи є, давайте так, чи є вірогідність, що Запоріжжя здадуть?
Є вірогідність, те, що Запоріжжя потрусять, знаєте, воно ж не собі, не людям. Ну, воно ж, якщо воно, ну, кончене, що з нього взяти, окрім аналізів? Не собі, не людям, будуть по Запоріжжю бити, будуть трусити, тобто так, щоб не дістанься ж нікому. Сука, дебіли. Дебіли повні. По результату Запоріжжя. По результату. Запоріжжя постраждає дуже сильно, дуже сильно постраждає. Боже, нехай таке не збувається. Давайте так, нехай таке не збувається. Та сама порада для Запоріжжя, якщо у вас є діти, якщо у вас є можливість або нема можливості, шукайте таку можливість виїхати, виїжджайте. Це не про паніку, а це про безпеку. Це про те, що береженого Бог береже. І доля Херсонської області. Доля Херсонської області щодо, як запитати правильно, доля Херсонської області щодо України, Херсонська область то Україна, чи це так і коли це буде остаточно? Так. Значить, Херсонська область, та, що зараз знаходиться тимчасово окупована, вона буде об'єднана і вона буде повернена, але це буде вже при іншому керівництві, при іншій владі. Знову ж таки, влада може бути парламентська, влада може бути військова, я вам точно не скажу, але вона буде нова. Отут нехай воно так і буде. Дякую.